Мікрокібери.
Jose, Tio, rapido, hurry.
Хосе, швидше.
I found something, Joan.
Джоан, я дещо знайшов.
You owe me ten bucks.
З тебе десять баксів.
Oh, probably just a souvenir some tourist left behind.
Може, це туристи покинули?
No way. It's about at least thirteen hundred years old.
Ні-ні. Йому щонайменше півтори тисячі років.
<laughs> Don't let it go to your head.
Не забивай собі голову.
Sooner or later, I'll find...
Рано чи пізно я знайду.
There is something very weird down here.
Там внизу щось таємниче.
Metal?
Метал?
Possible.
Неймовірно.
I hate to say this, but it looks like some sort of spacecraft.
Мені б не хотілося цього казати, але він схожий на літак.
The Mayas didn't have spacecraft.
У людей майя не було літаків.
I know that, but look at the strata.
Я знаю, але подивися на шар землі.
This thing's been here longer than the hill.
Ця річ лежала тут ще раніше, ніж виріс отой пагорб.
It could be millions of years old.
А це може бути мільйони років тому.
Мегатрон, увага!
Група археологів вважає, що цей дивний об'єкт може бути частина космічного корабля, який розбився чотири мільйони років тому.
Це обманоїдний корабель, і ти знаєш, що там усередині. Я повинен його мати.
Ага, маленька мікросхема. Здається, сьогодні з тобою щось не так? Дай-но я роздивлюсь. Зв'язки заблоковано. Годі тобі розмовляти з цим електроколом, краще ремонтуй його. Я без нього не можу нічого згадати. Так, ловильнику, треба тут добряче попрацювати. М'язкун, а я так і працюю. Працювати по-справжньому – це бити обманоїдів, а не порпатись у мікросхемах. Якщо не порпатись у мікросхемах, то ти не зможеш бити обманоїдів.
М'язкун, годі. Ловильник так само важливий, як і кожен з нас. Тоді де ж він, коли ми б'ємося? Для цього треба більше, ніж сила. Так, потрібна мужність. Чи може це слово не належить до твоїх улюблених слів? М'язкун, відчепись від нього, бо матимеш справу зі мною. У мене аж ноги трусяться у протонових черевиках. Годі вам усім. М'язкун, Джміль, ми вирушаємо. Ловильник, ти закінчуєш ремонт залізняка, і ви приєднуєтесь до нас. Але найкраще я не зможу. У мене тут ще дуже багато роботи. Добрий хлопець, що й казати. Згода, ловильник, зоставайся. Бувай, герой! Найкраще, що таке? У Південній Америці знайшли дещо цікаве, і Мегатрон прагне ним заволодіти. А якщо він цього прагне, то ми не хочемо, щоб він його мав.
Швидше, швидше. Чудовий сценарій. Так, спустошуємо. Терпіти не можу гарні речі. Зорекрик, добре стріляєш. Закрийся, бо й тебе застрелю. Зоставайся у такій позі, я хочу запам'ятати тебе таким. Рятуйте! Скиньте його з мене! Він тебе трохи стримує. Годі, летімо! Ні, ми мусимо тут залишитися, щоб супутникова розвідка нічого не зареєструвала.
Ці джунглі занадто густі. Нам треба пройти їх пішки. Кібери, трансформуватись. А чого б не пробити собі дорогу? М'язкун, це не наш стиль. А до того ж і не треба. Подивіться. Обманоїди пробили для нас дорогу. Кібери, трансформуватись. Але стежте за своїми сенсорами. Це може бути пастка.
Я знайшов сліди кібертронового сплаву, зореліт десь поблизу.
Радіації немає. Відчиняємо.
Не торкайтеся його!
Хто це?
Обманоїди, дозвольте представитися.
Тікаймо!
Відчиніть. Після того, як минуло мільйони років, воно моє. Так, кібернетичні щипці. Серце Кібертрона. Цей маленький енергомаксиматор постачав наш корабель енергією під час подорожі з Кібертрона на цю бездарну планету. А що ти тепер збираєшся з ним робити? Поставити його собі. Мегатрон, все готово. Я знаю, бо енергія вже тече, тече в мені.
Мегатрони, тобі знадобиться кожна її часточка. Кібери в атаку! Найкращий!
Починайте, кібери! Виконуйте наказ свого ватажка, нападайте!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Якщо ми нападемо, він висадить нас у повітря. Він висадить нас у повітря, якщо ми тут стоятимемо. Стріляйте! Єскун, стережись!
Сподіваюся, мені щастить.
Найкращий, ти мене чуєш? Зі мною все буде добре. Що сталося? Ні. Мабуть, Мегатрон заволодів кібертроновим серцем. Нас буде вбито. Димовик, виграй для нас трохи часу. Він ніколи не дізнається, що його вдарить.
Я нічого не бачу.
Запропоную йому щонебудь із того, що маєш.
Ти ще за це заплатиш.
Стріляйте у пагорб.
Це їх трохи затримає.
That should hold. Damage report.
Звітуйте про пошкодження.
Five of us are functional.
Ми функціонуємо.
Grapple, Ratchet.
Ланер, гачок, шестерун, заберіть звідси поранених.
Good.
От горе, що сталося?
What happened?
It'll take
Дні підуть на те, щоб скласти їх докупи.
Start with Wheeljack.
Починайте з Керманича.
I need him.
Він мені потрібний.
Funny, you don't have a scratch on you.
Смішно, на тобі немає жодної подряпини.
Brawn!
М'язку, не чіпляйся до ловильника.
If I hear one more word against him, you'll answer to
Якщо я почую хоч одне слово, то ти відповідатимеш переді мною.
According to the data, a force field will not stop Megatron for long.
Силове поле не зупинить Мегатрона надовго.
me. It'll be better than nothing.
Все одно краще, ніж нічого. Продовжуйте роботу.
All
Перераховано, всі обманоїди на місці.
counted for.
Найкращий вчинив розумно, скинувши на нас цей пагорб, але він ледь-ледь затримав неминуче.
There, Power Glide.
Енергопланер туди, як новенький.
Good as new. What the?
Що це?
Sorry, Perceptor. We're diverting all power to the force field generator now.
Ловильник, вибач, ми перевели всю енергію на генератор силового поля.
That's absurd.
Але ж це абсурд.
Do you have any better ideas?
У тебе є краща думка? Чи твій розум так само малий, як і твоя мужність?
Or is your intelligence
As a matter of fact, I do.
Насправді я маю кращу думку.
Get
Залізти всередину Мегатрона і від'єднати кібертронове серце.
connect the heart of Cybertron.
Ah, you.
Ти ненормальний? Як ми можемо таке зробити?
Simple.
Просто!
We use my transmat reduction beam to shrink down to microscopic size.
Ми застосуємо мій зменшувальний промінь і стиснемось до мікроскопічних розмірів.
Then,
Потім заліземо в Мегатрона і вирвемо це серце.
Tron, the blasted heart out.
What do you think of his intelligence now, Brawn?
В'язкун, а що ти тепер скажеш про його розум?
I reserve.
Я залишу свою думку при собі.
You and Bumblebee go with them.
Ви з Джмелем підете з ним.
Power Glide, fly.
Енергопланер, можеш летіти, наче птах. І ми покажемо Мегатронові, як кібери стають маленькими.
Now we'll show Megatron and come in small packages.
You three ready?
Ви готові?
Ready and waiting.
Готові і чекаємо.
All set.
Енергопланер, все зроблено. Тож летімо.
Обманоїди, тост! За неминуче знищення клятих кіберів! Енергія! Завтра у нас зникне потреба зберігати її. Ми остаточно висмокчемо цю планету. Хлопче, а це добре. Мені треба поповнити свої запаси. Енергія. Енергія. Це чудова їжа. Які на Кібертроні були часи? Ніхто не вештався в цій потворній земній одежі.
Настав час вимкнути мотор і віддатись на волю вітрові. Що воно таке?
Старий добрий Кібертрон, земля металевого місяця.
Це від перезарядки енергією. І це наш шанс.
Get us out of here!
М'язкун, швидше забери нас звідси! Бігом!
Run!
Швидше!
Що це? Кібери? Обманоїди! В атаку! Не можу повірити. Пусте! Я власноруч покінчу з кіберами.
The heart of Cybertron.
Кібертронове серце десь у його грудях, і у нас менше двох годин на те, щоб його дістати.
To get to it.
Чого це?
Because
Бо зменшувальний промінь перестане діяти, і ми станемо такі, як були. І ти тільки тепер це кажеш?
Megatron ain't
Мегатрон же не такий великий, щоб ми втрьох у ньому вмістились. Що це? Хто це такі?
electro-sanitizers. They're protecting Megatron's body from microscopic impurities.
Електроочищувачі, вони захистять мегатронове тіло від мікроскопічного бруду, а ми і є такий бруд.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Рушаймо!
Я не люблю ховатись. Подивіться, як справжній кібер впорається з цими штуками. Отак. Підійдіть до татка. В'язкун, стережись! За мною.
Where are we?
Де це ми?
Megatron's shoulder joint.
У плечовому з'єднанні Мегатрона.
Chest must be around here somewhere.
Десь поблизу мають бути груди. Дякую, що сказав. Я б сам ніколи не здогадався.
Just hope he doesn't make any...
Сподіваємось, що він не робитиме несподіваних рухів. Ловильнику, стрибай! Який герой! Наступного разу сиди вдома. За даними розвідки, Мегатрон за сотню миль звідси.
Intelligence reports Megatron within one hundred miles and closing.
Час до прибуття приблизно десять хвилин.
E T A, ten minutes.
We're somewhere in Megatron's neck, but it's hard to tell which way we're moving.
Ми в районі Мегатронової шиї, але важко сказати, де саме, бо він у горизонтальному стані.
He's horizontal.
You mean he's asleep?
Ти хочеш сказати, що він спить?
Asleep, nothing.
Спить? Ні, він летить.
He's flying.
And that's bad news for the Autobots.
А для кіберів це погані новини. Подивіться! Це Мегатронів мозок.
Megatron's brain.
How come it's so quiet?
А чого це він такий спокійний? Бо зараз його мозок не працює.
Cause he isn't engaging any of his main brain functions.
Then I got a honey of an idea.
Тоді у мене є солоденька думка розбити йому мозок. Ні, М'язкун, це небезпечно.
Listen to
Послухайся ловильника, він слушно каже. Отам силове поле працює на повну потужність, але проти Мегатрона воно встоїть тільки п'ять хвилин.
That's five minutes more than we'd have without
Але п'ять хвилин це більше, ніж ми мали б без нього. Це він!
it. Ratchet, gotta buy Perceptor more time.
Шестерун, ловильнику потрібно ще трохи часу. Нехай всі кібери вирушають.
if you destroy
Якщо ти зруйнуєш його мозок, він упаде. А це може активізувати кібертронове серце.
of Cybertron,
It's our only chance.
Це єдина нагода. Хто це?
brain impulse.
Імпульси мозку. Лихі імпульси мозку. Рятуйте!
Got it.
Є!
That's Megatron's database conveying orders to the heart of Cybertron.
Ось мегатронова інформаційна база, яка керує кібертроновим серцем. Якщо ми зможемо вчепитись і проїхатись, то потрапимо прямісінько в нього.
We can hitch a ride, it'll lead us straight to it. Here comes one.
Ось один іде. Хапайся! От так! Повириваємо дроти і вибираємо звідси. Ні, це як гіпербомба.
This thing's like a hyperbomb. Wrong.
Неправильний рух, і вся планета стане купою каміння.
Ви думаєте, що цей простенький силовий щит мене зупинить?
Thanks, Bumblebee.
Дякую, Джмелю. Ловильник, обережно! Зараз він, мабуть, обстрілює кіберів.
One last
Останній дротик.
can't.
Я не можу нічого вдіяти.
Force fields down.
Силове поле зникло.
Got to
Ану, від'єднати.
it.
Найкраще все, кінець.
Мегатрон, кінця не буде доти, доки не повитиралися програми всіх кіберів.
Тобі кінець. Що?
Ловильник зробив! Мені здається, чи цей тунель справді вужчає?
It's us.
Ні.
We're returning to
Просто ми повертаємось у свої нормальні розміри. Треба негайно вибиратись. Тепер ми побачимо, кому кінець. Вибач.
Брудні пацюки.
He's getting away.
Він тікає! Зупиніть його!
Wait!
Ні, стривай!
We've got the heart of Cybertron.
У нас є кібертронове серце, але воно щосекунди може вибухнути.
Track it,
Ловильник, придивись за ним.
One thousand miles.
Тисяча п'ятсот миль.
Fifteen hundred miles. Two thousand miles.
Дві тисячі миль.
Ловильник, влучний постріл. Ти розумієш, що ми щойно врятували Мегатрономі життя? А дехто нам усім врятував життя.
Somebody Who, Brawn?
Хто, М'язкун?
Ask my buddy here about it.
Спитай про це мого друга.
And ask him polite, because anyone who doesn't think he's a hero is to answer to me.
І питаю ввічливо, бо будь-хто з тих, хто не вважає його героєм, матиме справу зі мною.
The Transformers will return after these messages.